Всім привіт! Я, радник Державного департаменту США Дерек Шолле. Влада США стурбована діями приватної військової компанії «Вагнер», тому Вашингтон планує нейтралізувати діяльність компанії. Цікаво, як це у нас вийде. Про це я заявив в інтерв'ю сербському агентству. Я підкреслив, що Вашингтон не схвалює дій приватної військової компанії «Вагнер» і планує вжити заходів. Ми працюємо з урядом у Белграді, а також з рештою світу, щоб нейтралізувати їх діяльність. Я додав, що компанія «Вагнер» займається вербуванням солдатів в Сербії та інших країнах світу, і це необхідно припинити. А в цей час Євген Пригожин передав українську сіль бійцям «Вагнер» в Соледари. Раніше стало відомо, що Вашингтон звернув увагу на зростання впливу приватної військової компанії «Вагнер» за межами України. Американський уряд вважає, що група розширює свої операції на території країн Африки, Європи, а також дозволяє собі втручатися в справи суверенних держав. У грудні США посилили заходи контролю за експортом щодо групи «Вагнер». Глава групи «Вагнер» Євген Пригожин раніше заявив, що українські солдати покинули Соледар. Компанія «Вагнер» надала підтримку російській армії у витісненні противника. Тепер територія міста знаходиться під контролем Збройних сил Росії. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!